Вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка досі не навчилася правильно бігати, Ємсенко Ольга. Зверніть увагу, як бігунка ставить свої стопи. Вона ставить на носок, а потім уже переходить на п'ятку. Оце, кажуть, правильний спосіб, а не навпаки. Кажуть, хто стає на п'яти, то той дуже шкодить своїм колінам. Але сьогодні про інше. Минулого разу ми вивчали, що дихання полягає в окисненні речовин, наприклад, в окисненні глюкози. Ми беремо глюкозу для прикладу, тому що це самий простий приклад із тих, які ми можемо у 9 класі дати. І через те ми не говоримо про окиснення білків, про окиснення жирів чи якихось інших речовин. Беремо самий простий варіант – глюкозу. Так от, повне окиснення глюкози потребує кисню, але цей кисень потрібно доставити у середину клітини. Якщо організм невеликий та ще й вкритий зверху слизом, то можна забезпечити свої клітини шляхом простої дифузії. І у дощового черва, наприклад, немає взагалі дихальної системи. Але великі організми використовують спеціальні білки-переносники кисню. У людей цей білок називається гемоглобін, і ви чули його, коли вам робили аналіз крові. Гемоглобін складається із білка глобіну, ось тут ви бачите сині і фіолетові спіральки, і є там ще небілкова група, яка називається гем. Схема цієї групи намальована на блакитному фоні. Вона утворена карбоном, оксигеном, нітрогеном, все як положено для органічних речовин, і в центрі знаходиться атом двовалентного феруму. Гемоглобін хребетних міститься в еритроцитах. Еритроцити пожертвували дуже багатьма органелами і суцільно в усіх вільних місцях набиті гемоглобіном. Гемоглобін хребетних тварин, від риб починаючи і далі, містить 4 ланцюги амінокислот. Ось тут ви бачите, як вони показані чотирма різними кольорами. Він містить 4 геми, он ви бачите такі квадратні пластинки схематично показані. І за один раз оця молекула складна гемоглобіну може переносити 4 молекули кисню. Ось схема, на машині їде 4 людини, і кожна людина несе по одній молекулі кисню.
І наш гемоглобін дуже скромно виглядає порівняно з іншими гемоглобінами. 4 ланцюжки амінокислот – це ота сама найменша молекула гемоглобіну, людська. Для порівняння, у трубочника там 24 ланцюжки амінокислот, а у дощового черв'яка 144 ланцюжки. Якраз із цим білком добре наводити приклад про четвертинну структуру білка. Білки у своїй третинній структурі набувають якоїсь просторової конфігурації і вже можуть працювати. Але такі білки, як гемоглобін, повинні ще утворити суперглобулу із окремих модулів. От у людини цих модулів 4, а у дощового черв'яка 144. У безхребетних організмів гемоглобіни іншої будови, і вони містяться прямо у плазмі крові, еритроцитів у них немає. Причому гемоглобіни ми можемо знайти у личинок комах, або ось тут лялечки замучені лежать комах. У дорослих комах вже цього немає. А ось у багатощетинкових червів замість гемоглобіну є інша речовина – гемеритрин. І у ньому немає гему, а просто знаходяться голі іони феруму і білок. У молюсків і павукоподібних замість феруму у їхніх варіантах гемоглобінів, які звуться гемоціаніни, міститься купрум, а сполуки купруму мають голубувато-зеленкуватий колір, тому і кров у них такого незвичайного відтінку. Взагалі-то різної будови гемоглобіни можуть давати кров не тільки червону і синю, а ще буває зелена і фіолетова. Гемоглобіни поглинають кисень у легенях, наприклад, у людини. Ви бачите зліва легені людини. Вони складаються з окремих комірок альвеол, і справа ви бачите схему. Сама альвеола має стінку із плоскої епітеліальної клітини, і кровоносний капіляр теж має стінку із такої самої плоскої клітини. І кисень досить швидко проникає через ці клітинні мембрани. Також гемоглобіни можуть поглинати кисень у вологій шкірі, і через те для земноводних характерне ще і шкірне дихання, і це приблизно половина від об'єму їхнього дихання, а під водою вони дихають тільки через шкіру.
Також гемоглобіни можуть поглинати кисень у зябрах, і таке відбувається у водних хребетних тварин. Ось тут ви зліва бачите альвеолу легеневу, і голубим показано кисень, а сірим показано вуглекислий газ. І ми бачимо, як кисень заходить у клітину, у капіляр, і потім током крові достається аж до самої клітини, а вуглекислий газ навпаки. У дорослих комах клітини взагалі не мають дихальних пігментів, щось на зразок гемоглобіну, і їхня кров не транспортує газів. Тому ми її навіть кров'ю не називаємо, а придумали іншу назву для цієї рідини, яка зветься гемолімфа. Вона доставляє поживні речовини від кишечника, продукти обміну збирає по всьому тілу, але не переносить кисню і вуглекислого газу. Натомість у комах є особлива дихальна система трахейного типу. Це трубочки, які розгалужуються і пронизують усе тіло, і доставляють кисень буквально до кожної клітини шляхом дифузії. А через те, що дифузія можлива тільки на невелику глибину, це йде мова про якісь там сантиметри прямо, то через те комахи не можуть бути дуже великими. Ось тут ви бачите комаху, ну, яка вже знаходиться на межі свого розміру. От вже більших комах в природі, мабуть, що немає. Хоча в давнину комахи були набагато більші, але і кисню тоді було в нашій атмосфері, кажуть, до 35%. От тоді дифузія була легша. Минулого разу на схемах ви бачили, як молекула глюкози в цитоплазмі розщеплюється на дві піровиноградних кислоти. Це відбувається без участі кисню. При цьому виділеної енергії достатньо, щоб синтезувати дві молекули АТФ. Я нагадаю, що молекула АТФ не синтезується із нуля на голому місці. Ні, є розібрана дещо молекула, яка називається АДФ, аденозин-дифосфат. Тобто там є тільки два залишки ортофосфату. І коли додається туди третій ортофосфатний залишок, то ця молекула вже називається аденозин-трифосфат, АТФ. Тобто, коли ми кажемо, що утворюються дві молекули АТФ, то це означає, що дві молекули АДФ додають до себе по цьому одному залишку і стають двома молекулами АТФ. Тобто це утворення йде не з нуля. При цьому ще відщеплюється 4 атоми гідрогену, дві молекули водню.
У глюкози, якщо полічити всі атоми гідрогену, то їх буде 12, а у двох піруватів, які утворюються в результаті розщеплення, їх всього 8. Оцих 4 відщеплюються окремо. Водень – це просто чудовезне паливо з погляду енергетики, тому що коли ми його сполучаємо із киснем, ось тут ми бачимо дві молекули водню з одною молекулою кисню і виходить дві молекули води, то енергії виділяється достатньо, щоб синтезувати ще три молекули АТФ. І при цьому не утворюється нічого шкідливого для організму, це невинна водичка утворюється. Але окиснити водень треба дуже акуратно. Ось тут ви бачите, як це відбулося неакуратно. Водень спалахує миттєво, і клітина собі не може такого вибуху дозволити, тому що в ній там все погорить. І ферментам важко працювати із дуже крихітною неполярною молекулою водню, тому що це дуже манюсінька молекула. Тому її саджають на величезні молекули переносників, які називаються НАД+ і ФАД. Ми їх сьогодні розшифровувати не будемо. Да, у випадку дихання переносником оцих чотирьох атомів гідрогену є молекула НАД+. Піровиноградна кислота також іде далі у справу. Вона прямує до мітохондрії, де від неї відщеплюється весь гідроген. А тут ми його бачимо, що його є 1, 2, 3, 4. Гідроген потрапляє на оті самі переносники, і саме його клітина буде потім окиснювати у мітохондріях. Тобто ще зробить кілька молекул води і ще наробить кілька молекул АТФ. Карбон також йде на справу. Три атоми карбону, які у одному піруваті є, окиснюються до трьох молекул вуглекислого газу. Вуглекислий газ теж без проблем виводиться із нашого організму, при цьому ж виділяється енергія. Перетворення карбону відбувається у рідині, яка наповнює мітохондрію. Ця рідина зветься матрикс. І цей метаболічний шлях є циклічним. Ось тут показана його схема, і його називають цикл Кребса, цикл трикарбонових кислот, цикл лимонної кислоти, тому що він починається з лимонної кислоти. Це все дуже складно, і якщо ви вступите у таке місце, де профільним екзаменом буде біологія, то ви оце будете вивчати на першому курсі, і на екзамені ви будете оце писати на чистому листі паперу на пам'ять. Я це робила двічі. Для того, щоб це все запам'ятати, студенти собі придумають, ну, так само, як про того охотника, що там якихось фазанів ловить, так вони собі придумають теж, щоб запам'ятати всі ці сполуки.
Гідроген, той, що потрапив на великі молекули переносника, окислюється із виділенням енергії. І частина енергії розсівається у вигляді тепла, а частину енергії можна все ж таки направити на синтез молекули АТФ. Як найефективніше вловити? Ось у фізиці є таке поняття, як коефіцієнт корисної дії. Скільки енергії витрачається на виконання якоїсь роботи, а не на нагрівання повітря навколо цього. Ось тут ви бачите схему будову атома гідрогену. В центрі знаходиться протон, а навколо нього обертається електрон. І через те, що оцей один бідний нещасний протон не має великої сили тримати коло себе вертлявий електрон, то цей електрон має доволі великий запас енергії. А ось перед вами будова атома оксигену. Всередині знаходиться 8 протонів. Це досить таке ядро із значним позитивним зарядом. І електрони, які обертаються навколо цих 8 протонів, перебувають дуже близько до такого ядра, дуже сильно до нього притягуються, і ці електрони мають меншу енергію порівняно із електроном, який належить атому гідрогену. І ось схема молекули води. Ви бачите, як атоми гідрогену, коли приєдналися до атома оксигену, то вони фактично віддали свої електрони повністю в користування оксигену і самі майже від них відмовилися. І от тепер ці електрони у такій сполуці мають набагато меншу енергію, чим тоді, коли гідроген був вільним атомом. Таким чином, у молекулі води електрони мають порівняно невеликий запас енергії, а у атомі гідрогену запас енергії електронів дуже великий. І от коли ми спалюємо водень у кисні, то оця енергія виділяється. І саме звичайне горіння водню в кисню – це вибух із виділенням теплоти. Можливо, ви бачили цей вибух на уроці хімії. Але кому треба дуже багато тепла? Тепло використовується тільки, щоб зігрівати організм, як цих нещасних курчат, чи оцього песика, чи ось ціла собача ферма у хаті гріється на сонечку. А для того, щоб робити молекули АТФ, потрібно поменше тепла виробляти, а побільше енергії пускати саме на виробництво цих молекул. Тому треба окиснення провести не великим вибухом, а в кілька етапів, щоб спрямувати енергію в потрібне русло.
Ось такий приклад із переливанням води. Ви бачите одне відро вгорі, друге внизу, і вода у верхньому відрі має велику потенційну енергію. А коли вона перетікає в нижню, то ця потенційна енергія втрачається, розсівається у вигляді теплоти. І можна так собі уявити, що вода у верхньому відрі – це як той електрон високоенергетичний у гідрогені, а вода у нижньому відрі – це вже гідроген в сполуці із оксигеном, тобто вода. І тепер ці електрони не мають багато енергії. Якщо ми поставимо турбіну на шляху цієї води, так як це роблять, наприклад, у водяних млинах, то частину енергії оцієї падаючої води можна використати на виконання корисної роботи. Ось, бачите, там мелиться якесь зерно на крупу. І ми тоді кажемо, що коефіцієнт корисної дії системи зростає. Вона не тільки нагріває навколо себе повітря, а вона ще і виконує якусь корисну роботу. От те саме буває, коли ми повільно окиснимо гідроген до води, і при цьому ще утвориться якась молекула АТФ. Можна поставити дві турбіни, і тоді коефіцієнт корисної дії системи зросте ще. І у нашому випадку з окисненням гідрогену можна акуратно зробити і створити вже дві молекули АТФ. Чим більше турбін ми поставимо, тим буде вищий ККД. Але ми не можемо досягти 100% коефіцієнту корисної дії, що вся отримана енергія буде використана на якусь роботу. Все одно частина перейде у тепло. На якомусь етапі просто не вистачить оцього потоку води, щоб він крутив всі оті турбіни. Тобто витрат енергії ми уникнути не можемо, хоча б для того, щоб цей процес відбувався. Взагалі-то це один із фундаментальних законів фізики. І от саме так працює мітохондрія. У ролі турбін у неї молекули дихального ланцюга. Ось так це страшно все виглядає на схемі. Що це перед вами? Перед вами шматок мітохондрії. Вгорі ми бачимо її гладеньку зовнішню мембрану, а нижче ми бачимо внутрішню мембрану, на якій видно складочки. Мембрани показані тут сірим кольором. І от на оцій внутрішній мембрані у певній послідовності розташовані білки, які разом називаються електрон-транспортний ланцюг, або їх ще називають дихальний ланцюг. І їхнє завдання – приймати електрони, ті, які належали колись гідрогену і які мають дуже великий запас енергії, і передавати ці електрони від одної молекули до другої. Ось ці молекули білків Зелена, синя, салатова і знову зелена. При цьому поступово відбираючи у цього гарячого електрона його енергію. Реально електрон-транспортний ланцюг виглядає приблизно ось так. Справа червоно-зелено-сіра – це ще одна важлива дуже структура, яка називається АТФ-синтаза. Електрон-транспортний ланцюг так ефективно використовує енергію електрона, що коефіцієнт корисної дії сягає 40%, а це дуже високий коефіцієнт. Колись у школі на уроці фізики ми електричною плиткою гріли воду і вимірювали, скільки електричної енергії витрачається на нагрівання води. І виявилось 21%, а все решта розходиться у вигляді тепла навколо цієї плитки. Так що куди плитці електричній братися до електрон-транспортного ланцюга? Ось тут ви бачите, як оранжевим шляхом показано шлях електрона від одної молекули переносника до другої. На початку цього шляху електрон має багато енергії, а в кінці цього шляху він виснажений. А енергію, яку вдалося у нього відібрати, ці молекули використовують для того, щоб перекачувати протони поза мембрану. Звідки беруться протони? Коли атом гідрогену розщепити і забрати в нього електрон і використати його енергію, то те, що залишається, і буде протоном. І цей протон стараються викинути у міжмембранний простір. І через деякий час у міжмембранному просторі оцих протонів робиться дуже і дуже багато. І створюється таке явище, як градієнт протонів. Коли їх поза мембраною багато, а тут всередині мембрани мало, то зрозуміло, що ці протони будуть старатися проникнути якимось чином назад у клітину. Але проникнути у клітину вони не можуть будь-яким місцем. Є єдине місце, куди вони можуть проникнути. Це структура, яка називається АТФ-синтаза. Ось тут ви бачите її у вигляді такої грушечки-лампочки. І ось тільки спеціальним каналом у АТФ-синтазі протони можуть повернутися назад у середину цієї мембрани. І коли він оцим каналом проникає, то оця структура АТФ-синтаза починає обертатися, і оця механічна енергія перетворюється на хімічну енергію зв'язків у молекулі АТФ. От саме в цьому місці і синтезується АТФ. Саме отут і відбувається самий важливий підсумок дихання – утворення, запасання енергії у вигляді молекул АТФ. На цій анімації весь процес дихання у мітохондрії показаний детально. Почнемо із того місця, де написано НАД, НАД+. Це той переносник, який приніс гідроген до електрон-транспортного ланцюга. І ви бачите, як гідроген розпався на протон, який позначений H+, і електрон, чорний кружечок із білою буквочкою. Електрон далі пішов своїм шляхом. І з молекули, яка підписана комплекс 1, на молекулу, яка підписана комплекс 2, потім комплекс 3 і комплекс 4. І скрізь він віддає потрошки своєї енергії. І в кінці він, як наче падає, уже повністю виснажений. Протони, які утворюються після відщеплення електрону, перекачуються вгору від мембрани. Там їх накопичується дуже багато, і вони опускаються в тому місці, де знаходиться АТФ-синтаза. Ви бачите, як тут таке червоне утворення постійно обертається. І ось коли воно робить такі оберти, то внизу ви бачите, як із АДФ синтезується молекула АТФ. І ось в одній точці сходяться протони, які повернулися, і виснажені, вижаті, як лимони, електрони. Вони складаються докупи назад, і до них ще додається кисень, і виходить молекула води. Ось оця молекула води є результатом дихання. Її потім можна буде видалити із клітини. І я нагадаю, що клітинне дихання відбувається у мітохондріях. Як бачите, тема дуже складна, вивчайте біологію, щоб не заплутатись далі.